Ще раз всіх вітаю. Продовжуємо репортаж. Це я накинув, партія сіла. Недовго вони там повпиралися. І іншу накинув, щоб вони теж повпиралися. Шістка тут. І одне щось йому тут важкувато. 71-й це. Ну, він такий трохи з верхнім крилом. Чомусь то він такий вийшов, незрозуміло, чому воно таке вийшло. І ось, ну, звичайно, то так в міру верхнє крило. Але трохи дійсно відрізняється. О, що, грак вирішив поганяти за моїми голубами. Ну давай, давай. Подивлюсь, як ти їх наздоженеш. Іноді вони собі дозволяють це, вольнощі такі. Але безуспішні ці вольнощі. Не можуть вони піймати голуба. Так, що у мене тут? 44-й. Цей льотчик такий вже добрячий льотчик. По просвіту. Потім там брат пришибленого 104-й. Це 64-й з підхвісником. Це 83-й. От, правда, єдине, я не знаю, я всіх хлопців ганяю, а єдине, я не знаю оце. Або хлопець, або дівчинка. Ну, думаю, що хлопець. Він якось, я не бачив, щоб він себе якось показував, але я думаю, що це хлопець. Потім це 98-й. 98-й нормально зараз себе в цілому ці дні і взагалі останнім часом. То він, правда, і завжди літав. Бо у нього був період, якось він перестав літати. Можливо, це одна з рис його, от декілька голубів, котрі пішли так добряче, пішли в ліньку, і вони перестали літати. Ну, декілька. Більшість літала, а декілька, от я дивлюсь, перестали літати. І як тільки вони там пішли передостанні пір'я на крилі, вони одразу знову почали літати. То я роблю висновки такі, що просто їм так важко дається лінька. Скажу чесно, мене це не дуже влаштовує. Я намагаюся прийти к тому, щоб голуби, ну, зовсім не помічали ліньку. Ну, хоча б це Не так, мабуть, трохи неправильно сказав, не зовсім не помічали, а я, щоб не помічав, як вони переносять цю ліньку. Тобто я міг їх спокійно ганяти, вони будуть літати, можливо, трохи менше, але будуть літати. А ось і є такі голуби в мене ще є, їх вже небагато, але вони ще є. Котрі перестають літати в період такої, іменно лінькою міленького це пір'ячко, коли сиплеться, сиплеться, а потім, коли на крила вже доходить, то воно вже нормально все. Вони літають. Так, ну я так. Це я хотів вам того, що знизу показати. Зараз я його. Де він? Щось я не бачу. Ось він. Бо я думаю, десь тут. Це 71-й він. Я про нього вже казав. А от шістка вже, не дивлячись на такий сильний вітрюган, вони вже добре піднялись. Ну, для такого вітру добре. Для такого вітру це дуже вже добра висота. Ну, вже ми проходили це не раз у ці дні, коли схід дує і дує дуже сильний схід. Їх зараз вони якийсь там час потримаються, а потім як подує, як подує, ще сильніше їх закладе, трохи стягне, ну трохи, то більш, то менш стягне. Вони і так складені, як дрючки, бачите? А тільки так тут можна триматися, тільки так. Складалося, чи склалося, їх задує. Задує, і вони підтягнуться, куди вони подінуться. Вони дуже швидко, от в цілому, за такої погоди, вони дуже швидко збивають висоту. Поки що тримаються, але вони можуть дуже швидко збити висоту за такого вітру сильного. Бо він їх задує, вони в рух і прям вниз, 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 прям до дахів. Де ще одна поділася? А ну-ка я подивлюся очами. А, ну так. Ну ось про те, що я казав. Вони вже, я ж камерою то не помітно, а я от очами подивився і бачу, що вони вже набагато нижче, ніж були. Ну, вони забралися високо для такого вітру, для такої погоди, вони високо забралися. І вони на тієї висоті не зможуть довго триматися. Я вже перевірив це не раз. І вони вже це перевірили не раз. А якщо вони будуть намагатися триматися гору, от тоді вони не справляться з керуванням, не справляться з цим вітром, можуть не справитися, скажімо так, правильніше, мабуть, буде сказати, що вони можуть не справитися з вітром і їх може потягнути. Бо вони так коригують Коригують своє знаходження над домом, ну, там не прямо над домом, ну я все одно там вважаю, коли я кажу над домом, це означає там, ну, нехай у відтяжці, але це у припустимій відтяжці. Ну, тобто у полі зору, і вони впевнено тримаються. Воно ж помітно, коли голуб впевнено бачить дім, і він впевнено тримається. А буває, коли його ж задує, задує, ну, звичайно, то так на відчуттях чисто помітно. Воно так він мені не скаже, але на відчуттях воно помітно, що він вже. О! О, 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 прилетів, прилетів. Прилетів яструбок. Ну, він тут це за горобцями мотається. <laughs> ГОЛУБИ нічого так. Начебто нічого і не сталося, нікого і не було з ворогів. Начебто з ворогів нікого і не було, думаю. Навіть цей нижчий, ну. Навіть цей нижчий, от досі він тримається, отак от впирається, впирається і впирається. Отак. Красавчик. Давай, давай. Що ж? А ти думав, як з верхнім крилом? Ну, з верхнім це дуже умовно. Верхнім, звичайно. Ну, але він тримає дійсно крило вверх. ТОРЦОВИЙ, коротше. О, торцовий. Зараз я покажу вам торцового голуба. Підтягну ближче. О, як він торцує на такому дуже сильному вітру. Вітер, от за прогнозом, зараз 9 метрів з поривами до 18. Ну, так, за прогнозом, та я, звичайно, не можу сказати, але точно він сильний, я це бачу і відчуваю сам, і бачу по голубах. Ось він торцовий, ось. ТОРЦОВИЙ. Це буде у тебе клікуха торцовий, да? Чи прізвисько. Я його потім, коли буде більш слабкий вітер, більш сприятливий для торцового, я вам покажу. Все це, звичайно, жарти. На всяк випадок. Я сказав, що це такий жарт. Попередити деякі думки, деякі повідомлення. О, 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 бачите, вже трохи підтягнулися, знизилися, навіть скоро поєднаються вже. Ну, боріться і поборете.
Да. Важкувато, але це є. Я вважаю, що саме з такими тренуваннями дуже розвивається тяга к дому. Хоумінг — це, ну, таке більш об'ємне поняття, бо це і тяга к дому, і вміння знаходити цей дім. А от, ну, я думаю, що тяга к дому, це коли от він бачить дім і, так скажем, тягнеться, тягнеться, тягнеться к дому. Оце я назвав тягою к дому, бо вони дуже високо не підіймаються, вони дім бачать, навіть коли їх здуває, але вони тягнуться, тягнуться і попри всі отакі сильні вітри, вони тягнуться. Я думаю, що от такі сильні вітри, вони якраз розвивають у голуба тягу к дому. Це один з пунктів хомінга. Ну, я так вважаю. Якщо розкласти цей хомінг на пункти, що десь так я собі бачу цей хомінг. А що тут в мене чужаків, граків? Граків і чужаків. Ну давайте же. Щоб я вже репортаж закінчив, я хотів менше 10 хвилин, а вже більше йде. Бо я думав так, 8-9 хвилин засняти і достатньо. Але вони впираються. Впираються, хлопці. Ну давайте вже посадку засніму. Я зараз скажу, хто тут ще покажу вам. Це мій торцовий 71-й. Це... Так, це 64-й. Прилетів він на другий день нещодавно, там, кілька днів тому. 44-й зліва був. Потім 57-й, 58-й то його одногніздка, це 57-й. Потім 98-й, ось він. Брат пришибленого там був. Це 83-й. Ой, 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 покажись. Повпиралися, молодці, молодці, повпиралися.
Та хочу щось таке крупним планом засняти, щоб вже на заставочку що-то бомбахнути. Давай, фокусуйся, що. 98. Все, сідають, сідають хлопці мої. Це 44 сідає. Ну так, трішечки, трішечки. Але це все одно тренування. Все одно це тренування. А пара ще 72-й не сів ще. І не сів 98-й. Ось, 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 ось. О, ті ще можуть і полетіти. От вони вже трохи набирають висоту. 72-й це сірий. Сірий суцільний. Він по кому він в мене? А, по 4 на 3. О, ось його старша сестра. Вона вже в маточнику, це 25-та голубка. Це його старша сестра. Він другий плод, а вона перший. Так, ну не міг знов не вімкнутися, показати вам оця пара, яка начебто сідала. От начебто вона сідала, вона вже отак от начебто сідає. Дивіться, вона вже де. Після мого включення пройшло 30 хвилин. І вони. Зараз я покажу. Ось. Ось тут на цій хмаринці. Так, щось чи в мене затемнення якесь, чи не тільки у мене. Так, де? Де? Ось тут одне. Ось воно. Бачите? Бачите, це 98 піднялось уже. Я навіть не розумію, як вони піднялись на таку висоту зараз, при такому вітрі. Я не розумію. Ніхто не міг піднятися, а ця пара вон зараз і ще ось другий.
Вімкнувся, бо зараз буду їхати. Думаю, хоч покажу, що пара навіть не сіла. Навіть не сіла. Молодці, молодці. 98 і 72. Я тільки що показував 72. Вони так поряд трималися, трималися, а чогось зараз розійшлись. Ну, то не страшно, вони зараз зійдуться знову. Це 72-й голубок. Ну і 98-й, і 98-й. Він отут десь, да? От тільки що я його спіймав. Ось він. Красавчики, красавчики.